Ми сьогодні зустрілися, будемо молитися Богу, прославляти Його. Вчора було класне зібрання, я думаю, сьогодні буде не менш класно. Хто не був, будемо молитися за зцілення також сьогодні. І Господь буде торкатися. Господь Святой Боже, ми дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо Тобі, великий Бог наш. Ми просимо Тебе, Господи, Ти збережи нас, благослови наше життя, благослови наших дітей, благослови наших близьких і рідних. В ім'я Ісуса, Дух Божий, наповни це місце своєю присутністю, Господи. В ім'я Ісуса Христа, Господь, будь з нами сьогодні. Будь з нами, Господь, благослови, Господь, кожного з нас в ім'я Ісуса. Алілуя. Алілуя, Господь. Славимо Тебе, славимо Тебе. Давайте прославимо Бога зараз.
В темряві я блукав, спокій душі шукав, стомився я, збився з ніг. Силу шукав собі, змучився в боротьбі, плив повільно по течії. Коли я йшов тим шляхом, зустрів того, кого не знав, і він сказав, що не самотній я. Ти долю так змінив мою, на скелі я тепер стою, я тобі вдячний, Господь Спаситель, бо ти зцілив мене, змінив мене, навіки вільний, я тепер, я тобі вдячний, Христос Спаситель, дякую. Співаю я в радості, нове життя дав мені, страхи розвіяв вітром своїм, всі болі й тягарі, в яких я раніше жив, здолав їх ти, їх більш нема. Тепер іду своїм шляхом, співаю про твою любов. Блудний син знайшов додому шлях. Ти долю так змінив мою, на скелі я тепер стою, я тобі вдячний, Господь Спаситель, бо ти зцілив мене, змінив мене, навіки вільний, я тепер, я тобі вдячний, Господь Спаситель, ти зцілив мене, змінив мене, навіки вільний.
Я тепер, я тобі вдячний, Господь Спаситель, дякую. Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я. Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я. Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я, вільний я. Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я. Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я. Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я. Долю так змінив мою, на скелі я тепер стою, я тобі вдячний, Господь Спаситель, бо ти зцілив мене, змінив мене, навіки вільний я тепер, я тобі вдячний, Господь Спаситель. Ти долю так змінив мою, на скелі я тепер стою, я тобі вдячний, Господь Спаситель, бо ти зцілив мене, змінив мене, навіки вільний я тепер, я тобі вдячний, Господь Спаситель, дякую. Дякую, дякую тобі, я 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 Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я, Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я, Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я, вільний я, Бог знайшов мене, вільний я, вільний я, вільний я.
Бог знайшов тебе.
Алілуя, слава тобі, Ісус. Алілуя. О, слава, величаємо Тебе, Господь, Боже. Боже, будемо славити Тебе скрізь, Господь, і в горах, і в долині, Господь. Там, де Ти навіть нас не бачиш, Господь, ми все одно будемо Тебе славити, бо Ти, Господь Боже, з нами, Ти в наших серцях, Господь Боже. Дякуємо Тобі, Ісусе.
У
І все, що дихає, слав Його, слав Його, у світі все, що дихає, слав Його, слав Його.
Я славлю в долині, славлю в горах, коли не вагаюсь, коли в серці страх, коли я без сили, кругом вороги, хвала наче злива, може, хвали шум для Бога, руйнує стіну. І доки живий я причин хвали сотні, слав душа Господа, слав душа Господа. Не буду мовчати, як можна ховати, що мій Бог.